We wish you a Merry Christmas. We wish
Всім привіт! В нашому Луцькому зоопарку щороку стоїть новорічна ялинка, але цього року вона є особлива, тому що іграшки новорічні були зроблені своїми руками. Жовто-блакитний колір є не тільки символікою України, а кольором свободи у всьому світі. Кожен ангелик був створений з любов'ю, з вірою в перемогу. Новорічні прикраси були створені працівниками Луцького зоопарку для того, щоб кожен відвідувач, кожна дитина повірила в казку. Запрошуємо всіх лучан і гостей міста на гостину до Луцького зоопарку.
Merry Christmas. Merry Christmas.